Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами будемо говорити про новий закон в Німеччині, який після прийняття може спровокувати величезну кількість українців, які проживають в Польщі, виїхати з Польщі до Німеччини. Це буде величезна катастрофа для Польщі та польської економіки, але з іншої сторони це буде величезна можливість для Німеччини та для українців, які шукають кращого життя. Тож дивіться це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости, пишіть коментарі. Це дуже сильно допомагає боротися з російськими ботами, які постійно атакують мій канал для того, щоб викинути його з рекомендацій, для того, щоб ви не змогли бачити мої відео. Тож дякую за підтримку всіх моїх, всім моїм постійним глядачам. Отже, уряд Німеччини схвалив закон про спрощене отримання громадянства Німеччини. І тепер за нього повинне, повинен проголосувати Бундестаг, і це може статися найближчими днями. Тобто вся основна підготовча робота вже дуже і дуже велика була пророблена, і зараз залишилось тільки, щоб Бундестаг проголосував за цей закон. І е, була досить довга дискусія з цього приводу, але е, так звана коаліція «Світофор» погодилась на базову реформу законодавства про громадянство, і згодом це підтвердило також Федеральне міністерство внутрішніх справ Німеччини. Тепер проект буде представлено до Бундестагу. І згідно, друзі, з новим законом, який ще має схвалити Бундестаг, отримати паспорт можна буде просто-напросто через п'ять років в Німеччині. Раніше це було вісім років, і в разі особливих інтеграційних досягнень, таких як хороші мовні навички, волонтерська робота або дуже хороші результати в роботі, може бути громадянство отримано через три роки. Раніше це був термін в шість років, і при цьому немає потреби відмовлятися, наприклад, від українського громадянства або від інших громадянств. Можна його отримати як друге, як третє і так далі. Для чого це робить Німеччина? В першу чергу Німеччина це робить для того, щоб затримати на своїй території якомога більшу кількість іноземців, в тому числі українців. Нагадаю, що на сьогоднішній день в Німеччині знаходиться понад один мільйон триста тисяч українських біженців. І головною задачею Німеччини зараз є боротьба за, скажімо так, за працездатних людей, які можуть працювати на благо економіки Німеччини, розвивати її, сплачувати податки і створювати додаткове В В П. Ми знаємо, що раніше в Польщі українці якби мали таку можливість, але якщо оцей закон буде прийнято в Німеччині, то Німеччина стане набагато доступнішою країною для українців для отримання громадянства, ніж Польща. Бо якщо взяти коротко, якщо у вас немає якихось там карт поляка, якщо у вас немає родинних зв'язків, немає предків з Польщі, то для того, щоб отримати громадянство в Польщі, вам потрібно мати там першу, другу, третю карту побиту, і через сім, вісім, десять років у вас з'являється реальна можливість отримати польський паспорт. І немає також чітко визначених якихось норм, немає там однієї процедури для всіх, тобто кожен випадок є індивідуальним на території Польщі. І Німеччина якби прикинула, що вони можуть собі дозволити спростити цю процедуру і дозволити людям, які будуть працювати на території Німеччини, забезпечувати самі себе там житлом, харчуванням і іншими потребами, тобто які будуть, скажімо так, самостійними на території Німеччини, такі люди зможуть отримати німецький паспорт через п'ять років, а німецький паспорт, друзі, дає дуже і дуже багато переваг абсолютно по всьому світу. І, і от саме от цим законом вони хочуть зробити ще більш привабливішою Німеччину для українців і для всіх інших іноземців, які зараз так сильно тяжіють до Німеччини. Якщо ж <clears throat> що стосується там просто біженців, які сидять на виплатах і не працюють, то для таких людей доступ до німецького паспорта буде закритий, бо, як я сказав, для того, щоб його отримати, потрібно бути самостійним, потрібно не отримувати жодних там виплат, потрібно працювати, і тільки в такому випадку вам світить німецький паспорт. І якщо цей закон насправді буде прийнято, то величезна кількість українців, які знаходяться в Польщі, будуть мати змогу прийняти, скажімо, прийняти рішення на користь Німеччини замість Польщі, тому як в Польщі є досить великий ряд проблем, з яким якась частина українців може миритись, якась частина українців не може миритись. Німеччина є набагато більш компліментарним, скажімо так, <clears throat> компліментарною спільнотою для іноземців, ніж Польща, тому як в Польщі є велика кількість праворадикальних громадян тієї самої Польщі, які проти українців, які е, займаються булінгом, які займаються притисненням, ксенофобією. В Німеччині з, з цим набагато менше проблем. Я думаю, це пов'язано з історичним аспектом, коли е, Німеччина е, до сьогоднішнього дня старається спокутувати е, те, що вони там наробили з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік. І я думаю, що це може бути хорошою можливістю для великої кількості українців. І мені дуже цікаво дізнатися, пишіть в коментарі, якщо цей закон буде прийнято, то в якій країні ви б хотіли більше проживати? В Німеччині чи в Польщі? Це перше питання. І, звісно ж, якщо ви після закінчення війни хочете повертатись в Україну, то пишіть про це також в коментарях. Подивимось, скільки українців де хоче залишатись. Я, як на мене, це буде дуже цікаво і для мене, і для вас. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.